Артем Бєсєдін нарешті отримав свій золотий м'яч. Нові подробиці звільнення Мірчі Луческу з «Динамо» та які кадрові проблеми у «Шахтаря» напередодні матчу проти «Барселони». Вітаю, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Стартуємо ми з УПЛ. Вчора було три поєдинки. Перший Минай Ворскла, хоча футбольним матчем то назвати складно, скоріше водним поло. Команди увесь матч хлюпались у водичці, супроводжувалось це малою кількістю гольових моментів і дивними суддівськими рішеннями. Наприклад, в кінці матчу гравець Минаю ось так зупинив м'яч в своїй штрафній. Реф то не помітив, а далі за кілька секунд хавбек Ворскли Скляр сфолив і отримав жовту, через що мав би пропустити два матчі поспіль. Але потім реф пішов дивитись ВАР, призначив все-таки пенальті і дав Скляру червону, бо фол видався вкрай грубим. Ну і по-перше, як там можна було не побачити пенальті одразу? А по-друге, що за дурна логіка? Ви, пане суддя, йдете дивитись ВАР, вирішуєте, що пенальті все-таки є. І потім за наступний епізод, який відбувся після непризначеного пенальті, ви даєте не жовту, а червону картку. Хоча, по ідеї, це ж якби пенальті, все, гра зупиняється. І якщо вже ставить пенальті, значить того епізоду з червоною автоматично не було. Рівень суддівства нижче дна. Я поняття не маю, як делегат матчу, як судді взагалі дозволили грати в футбол на такому полі. Команда, яка приймає, не впоралась зі станом газону. І хтось зараз каже, ну блін, ну там же реально злива. Згадайте матч Ворскли проти Дніпра, який нещодавно був у Полтаві. Так була злива, так був не ідеальний газон. Але там не було цих, блін, двохметрових калюж, яких просто втопитися можна. Верес поділив очки з Зорею. Нічия 2-2. Дуже цікавий момент стався наприкінці гри, коли Близніченко, гравець Вереса, після забитого голу побіг до фанатів і, здається, трішки підставив Верес. Просто цікаво, якщо до них не доходить через штраф, то може вже очки знімати. До сраки такі обмеження, коли в Житомирі, Рівному та Черкасах забита ціла трибуна. Якого біса всякі Кобількови, Денісови і Усіки можуть приходити, а умовний водій автобусу не може. В волейболі повний зал забитий ще з минулого року. І всім пофіг. Чорноморець та Металіст 1925 влаштували драму. Одесити повели в рахунку, втім потім Єде отримав дві жовті та залишив команду в меншості, чим харків'яни чудово скористались. Передувало цій грі досить несподіване рішення Едмара покинути Металіст. Судячи з пліток, легенда вирішила поїхати працювати за кордон. Табличка ж після вихідних виглядає ось так. Втім, сьогодні ще кілька матчів УПЛ відбудеться. Але зараз нас цікавить трохи інше, а саме завтрашній матч Шахтар-Барселона. Що цікавого є перед грою? Шахтар опублікував список 26 гравців, які відправилися на матч четвертого туру групового етапу Ліги чемпіонів проти Барселони. Не полетіли в Німеччину травмований Артем Бондаренко, а також Олег Очеретько. Юхим Конопля також полетів з командою, але пропустить гру через перебір жовтих карток. Барса своєю чергою може мати проблеми з поїздкою в Гамбург на матч з Шахтарем, бо аеропорт закритий через інцидент Із заручницею. УЄФА зараз розбереться і дасть ШД технічну 0-3. Треба сказати комусь, що поруч є аеропорт в Бремені. Не треба, нехай автобусом їдуть. Друзі, матч вже зовсім скоро, тож робіть прогнози у наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. За ним же ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Favbet. І крокуємо далі до трешу. У матчі 15-го туру першої ліги Гірник Спорт Діназ стався неспортивний епізод за участі форварда гостей В'ячеслава Шевченка та головного арбітра Василя Файди. На 64-й хвилині гри Шевченко отримав червону картку за неспортивну поведінку, після чого підійшов та головою вдарив суддю у груди. Усім відомий Мирослав Ступар каже, що на футболіста чекає вилучення до кінця сезону, а сам гравець, схоже, взагалі здурів. Просто послухайте, що він каже. Шкодую лише про одне, що не влупив сильніше. Справедлива дискваліфікація може бути тільки одна – пожиттєве відсторонення цього барана в буквальному сенсі цього слова від футболу. Вітаємо із завершенням кар'єри. 38 рочків, а розуму немає. А тепер до наших в Європі. Коротко і фактурно. Український захисник Евертона Віталій Миколенко забив гол у матчі АПЛ проти Брайтона. Фулбек відзначився на 8-й хвилині та відкрив рахунок. Жирона на виїзді перемогла Осасуну з рахунком 4-2, поступаючись по ходу зустрічі 1-2. Український нападник Артем Довбик вийшов у стартовому складі та провів 85 хвилин. В його активі гол та 2 асисти. Вінгер Віктор Циганков з'явився на заміну на 70-й та також забив. Статистичний портал SofaScore поставив Довбику оцінку 8,9. Звісно, це найвищий рейтинг у матчі. У Циганкова 7,3. Півзахисник Сергій Сидорчук забив свій дебютний гол за бельгійський Вестерло. Це трапилося у матчі 13-го туру чемпіонату проти Левена. А ми точно говоримо про Сидорчука, Миколенка. Втім, не всі футболісти, скажімо так, друзі, відзначалися цими вихідними. Арсенал на виїзді мінімально поступився Ньюкаслу в 11-му турі АПЛ. Український захисник Олександр Зінченко вийшов на поле на 74-й хвилині та зіграв 25 хвилин. Цікавими діями не відзначився. Борнмут на виїзді розгромно поступився Ман-Сіті 1-6. Український центрбек Ілля Забарний провів на полі 90 хвилин, отримав оцінку 6,2 від SofaScore і з цікавого має 0 виграних єдиноборств у трьох випадках. Словом, складний матч. Кускорд оцінив гру учасників матчу 11-го туру серії А Кальярі Дженоа. Руслан Малиновський отримав найнижчу оцінку серед гравців стартового складу – 5,9. Роман Яремчук вийшов на заміну на 89-й хвилині матчу проти Гранади. І є сенс щось далі говорити, на 89-й хвилині вийшов.
Півзахисник Лехії Максим Хлань відзначився голом в матчі 14-го туру другого за силою дивізіону Польщі проти Тихи. 20-річний українець відкрив рахунок на 24-й хвилині зустрічі. Це другий гол хавбека у 7 матчах за польську команду. Також в його активі один асист. У Шимкенті відбулася церемонія нагородження чемпіонів Казахстану. Ним став Ордабаси, у якому грають наші козаки Бєсєдін і Макаренко. Обидва футболісти отримали нагороди у вигляді золотого м'яча. Артем став найкращим нападником, а Євген найкращим півзахисником. Ось кадри із церемонії нагородження. Знову Голланду не дали. Ну, Голланд лише один сезон щось показав, а тут все-таки людинка заслужена. І знаєте, коли я вперше побачив фотку Бєсєдіна з золотим м'ячем, я подумав, це точно 23-й рік, це точно наша планета, наша реальність, що взагалі відбувається. А Франс футбол лайно, бо ну який Мессі, який GOAT, який взагалі хто? Летимо далі до київського «Динамо». Мірча Луческу з команди пішов, втім коментарів стає тільки більше, чуток тільки більше, тільки гарячіше. Відставка – ознака мужності, а не боягузтва. Президент розлютився на мене за те, що я прийняв це рішення без консультації з ним. Але в тому і річ, якби я з ним проконсультувався, він би переконав мене залишитися. Мене мотивує лише одна річ – пристрасть до футболу. Якщо мені дозволить здоров'я, я продовжу. Без футболу для мене немає життя. Все залежить від здоров'я. Я не почуваюся старим, не ховайте мене поки. Досить, дід. Прадід вже. Та він ще потанцює на наших могилах. Ох, друзі, пишіть в коменти, скільки Луческу ще попрацює. Щось мені підказує, що багацько ми його ще побачимо в футболі. Знаючи Луческу. На сьогодні все, друзі. Гарного дня і па-па. Бережіть себе.